Все-таки нелегка у міських очільників робота. От пішов глава Київської міськдержадміністрації новий трамвай презентувати і мало не згорів. Під час презентації нового вагона швидкісного трамвая вагон із столичними віпами трохи задимівся. В салоні запахло горілим. Усіх чиновників відразу ж висадили на найближчій станції швидкісного трамвая Польовій. А сам новий вагон швиденько відправили в депо. Нічого серйозного в тому, що сталося, немає. Переконував чи то себе, чи то журналістів гендиректор Київпастрансу Микола Ламбуцький. Мовляв, це нормальний процес, а вагон ще просто не обкатаний на лінії. Не надав значення інциденту і Попов. Якщо далі проблем не буде, уже в 2012-му планує закупити аж 20 таких трамваїв. Невдало відкатавши трамвай, глава КМДА пройшовся по ринках. Звісно, не вживу, фігурально. Попов заявив, у Kyiv нарешті почали демонтувати ринок секонд-хенду біля станції метро Шулявська. Викидають його не просто так. Усім торговцям не раз пропонували місця для, так би мовити, переселення. Він запевнив, що у Kyiv є багато торгових точок і ринків, де можуть вести свій бізнес підприємці з Шулявки. А їх у Kyiv, на переконання Попова, більш ніж достатньо. Каже, з виселенням навіть спізнилися, адже ремонт шляхопроводу, під яким і був ринок, почати треба було значно раніше. Зараз видно у кожному рішенні виключно думки про киян.